Приємні хвилювання, теплі обійми та закохані погляди, атмосфера кохання і ніжності заполонила Центральний палац одруження. Усе це завдяки харків'янам, які вирішили створити свою родину в особливу дату – 14 лютого.
Датою ми дуже задоволені, тому що у нас є
Своя цифра.
Да, 4.
Разом мы уже почти год, знаете, мы вообще познакомились <laughs> до событий, за 4 дня до событий, которые у нас в стране произошли.
20 лютого ми познайомилися, у нас було перше <laughs> знайомство.
20 лютого.
Созвонювалися, списувалися, а потім
Долго общались по телефону целый месяц, а потом уже
а потім ми почали жити разом.
На початок церемонії чекають і Олег з Олександрою. Наречені діляться, неабияк нервують і досі не можуть повірити, що цей день нарешті настав. Та в одному впевнені точно – бути разом – це їхня доля.
Які ваші емоції?
Хвилююсь дуже.
А за що ви його любите?
Дуже щаслива. За все, за те, що він є.
А ви за що любите?
Тоже.
За що?
За що?
За все.
Тим часом гості вже зайняли свої місця у залі, грає урочиста музика, усі чекають на наречених. І от закохані нарешті чують один від одного омріяне так, обмінюються обручками та поцілунком. Тепер у Харкові стало на одну молоду родину більше, і навіть війна цьому не змогла завадити. Серед присутніх є й особливий гість. Із цією важливою для молодят подією їх вітає міський голова Ігор Терехов.
І я впевнений, що у вас попереду дуже яскрава, насичена, щасливе життя. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відновлювати, відбудовувати наше місто, і ваше життя буде щасливим. Щастя вам, кохання, хай вам щастить. Гірко!
Подружжя каже, навіть після церемонії хвилюватися менше не стали.
Які емоції, коли ви вже дружина?
Ми ще не зрозуміли. <laughs>
Разом закохані зможуть провести лише тиждень. Потім Олег знову повернеться на фронт. Олександра ділиться, буде хвилюватися та сумувати, але обов'язково дочекається чоловіка, який, впевнена, зовсім скоро приїде додому із перемогою. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус. Новини Харків.